Ополудні проспектом Чорновола крокував молодий чоловік. Та на цьому місці його маршрут зупинився. Саме тут несподівано йому на голову впала величезна брила льоду. Непритомний чоловік впав посеред вулиці. Бачили це і перехожі, і мешканці будинку.
Ми з дружиною заходили в аптеку, чуємо шум, бурулька впала. На мужчину якраз от під цим стовпом. Ну, мужчині років тридцять п'ять десь так було. От це його. Попало в голову кров. Текла і просили, щоб хоча б з аптеки хтось вийшов, а вони повтікали, як криси тоді.
Отут, от. Отут він лежав, от, от, от бачите, де така сув, то от він тут лежав.
Пані Наталя показує місце, де лежав чоловік. Швидку викликав працівник оптики. Він же ж надав першу допомогу потерпілому.
Визвали швидку, через якийсь час приїхала швидка, ми його обмотали голову і відправили до швидкої допомоги.
Травмованого льодом швидка завезла прямісінько травмпункт. В оглядовій кімнаті бачимо пацієнта, йому щойно наклали шви. Він ледве говорить, тож про його стан розповідали медики.
На цю хвилину йому надається медична допомога, ну, згідно необхідності, тобто зупинка кровотеч, тобто по великому рахунку якби оперативно. Він має травми в ділянці голови, обличчя.
Незважаючи на важкий стан, чоловік спромігся зателефонувати дружині. Розгублена жінка з Жовкви одразу ж приїхала в лікарню.
Він мені дотелефонував по телефону і сказав два слова. Йому мені впала, мені впав лід на голову.
Ось перший будинок на вулиці Чорновола, з якого впала брила льоду. За годину після того, що трапилось, тротуар загороджують червоною стрічкою. Начальник ел ка пе нервово запевняє, ще зранку чистили покрівлю будинку.
Бордюри були також почищені, все було почищено, абсолютно повністю дана покрівля на сьогоднішній день є без снігу.
Та на покрівлі бачимо величезні брили льоду, які нависають над тротуаром. Зрештою, працівники ЖЕКу пішли ще раз розчищати дах. Однак за дивним збігом обставин, поки жеківці були на горі, червону стрічку здуло вітром, і львів'яни далі ходили під небезпечною дахівкою.
То вона лежить на землі.
А де воно перегороджене? Це ж не перегороджене, воно обірване. Перегороджене. Не видно, що воно перегороджене.
Якщо на вас паде сніг чи лід, варто звернутися до лікаря, навіть тоді, коли не відчуваєте різкого болю, адже травма голови не одразу дається взнаки. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.